На сьогоднішній день нами затверджено три сценарії розвитку подій проходження опалювального сезону для Запорізької області. Перший сценарій – це ми будемо проходити без відключень, без графіків погодинних відключень, тож такий базовий сценарій, в якому <clears throat> всі теплогенераційні установки мають працювати в штатному режимі і забезпечувати теплопостачання як для населення, так і для закладів соціального захисту, лікарень, шкіл і так далі. Другий сценарій – це короткострокові відключення. Короткострокові – це не більше ніж вісім годин, де ми вклю-, вмикаємо генератори, які забезпечують циркуляцію, рециркуляцію для того, щоб, а, була можливість якомога швидше при появі електропостачання розпалити знову, а, котли і надавати теплопостачання. Наприклад, як було це вчора під час короткострокового відключення частини, м, міста Запоріжжя від електропостачання на правому березі у зв'язку з аварійним відключенням, то одразу були, е, підключені генераторні установки, е, в наших котельнях на, е, теплових мережах, і мешканці точно не відчули перебоїв в теплопостачанні. І третій сценарій, такий найскладніший, якщо будуть довгострокові відключення, яким чином ми будемо на це реагувати. В наш, в нас також є свій план реакції на розвиток цих подій. Що відбувається на сьогоднішній день? дев'яносто п'ять відсотків абонентів вже <clears throat> дев'яносто п'ять відсотків абонентів вже підключено теплопостачання. А на сьогоднішній день закінчується стравлення повітря з батарей. Така стандартна ситуація в частині підключення теплопостачання. А також, е, на сьогоднішній день ми закінчили, е, чергові заміри, е, електро, е, потреб Запорізької області. Сьогодні вони складають приблизно чотириста п'ятдесят мегаватт на добу. А, і, е, також склали нові переліки критичної, а, потреби, критичної інфраструктури, що може відключатися, що може обмежувати своє постачання, і також виходимо з цих ризиків і з цих показників. А, як я говорив раніше, ми, а, розвиваємо мережу децентралізованої генерації. На сьогоднішній день вже введено в експлуатацію п'ятнадцять котелень в наших закладах охорони здоров'я, як міських, так і обласних. Продовжується встановлення дев'яти котелень в громадах Запорізької області, в Широківській, Михайлівській та Біленьківській в частині підключення, і ми сподіваємося, що до десятого грудня вони будуть підключені. На всі ці роботи з підключення обласний бюджет вже виділив кошти і передав їх безпосередньо громадам. Тож наразі підключення – це відповідальність безпосередньо громад і <clears throat> голів. Всім, хто звертається про допомогу, ми точно будемо допомагати для того, щоб якомога швидше зарезервувати наше теплопостачання. Також Ми розраховуємо, що наприкінці листопада вже перші когенераційні установки від наших партнерів почнуть надходити на об'єкти інфраструктури безпосередньо міста Запоріжжя та Запорізької області, які ми плануємо ввести в експлуатацію безпосередньо до кінця цього року. Вже всі підготовчі роботи з е, мереж електричних, теплових та газових продовжуються силами безпосередньо комунальних підприємств для підготовки якомога швидше підключення. <clears throat> Також ми вже опрацьовуємо новий план підключення електропостачання і генерації електрики на наступний рік. Тож ми наразі не зупиняємося і вже плануємо наступну зиму, яким чином будемо розвивати децентралізовану генерацію електроенергії. Також в наших планах є і резервне живлення безпосередньо водного господарства, і для цього наші міжнародні партнери вже нам придбали і йде доставка наразі трьох потужних генераторів для комунального підприємства «Водоканал», які також ми розраховуємо будуть поставлені або до кінця цього року, або перша, друга декада наступного року. І вже також виконуються всі роботи в частині підключення, підготовки підключення цих генераційних установок. Також на минулому тижні ми презентували для бізнесу програму, де міська та обласна влада будуть компенсувати нашим підприємствам підключення когенераційних установок та генераційних установок. Для чого ми це робимо? Ми переслідуємо декілька цілей. Перше, якщо бізнес буде без електрики, то робочі місця точно будуть звільнятися. Якщо бізнес встановить когенераційну установку, то це буде можливість не зупиняти роботу підприємства навіть у випадку короткострокових або довгострокових відключень світла. Тож <clears throat> ми презентували нашу програму, бізнесу будемо компенсувати. Вже два підприємства на території Запорізької області закупили когенераційні установки. Буквально вчора по одному з таких підприємств ми проводили нараду для того, щоб обленерго якомога швидше видала всі документи та синхронізувала свою роботу з когенераційною установкою. Така сама буде, така сама ситуація і компенсація буде з маленькими генераторами, які будуть використовуватися для електроживлення бізнесу. Тож такий об'ємний план роботи, пласт роботи, який ми виконуємо наразі для проходження опалювального сезону.